Цього тижня добрі дрони знову атакували Росію, проте тамтешнє Міноборони, як завжди, бравурно відзвітувало про збиття всіх, але кокетливо змовчало про прильоти в місті Чебоксари, до якого від українського кордону 1500 кілометрів. Там уразили завод з інтригуючою назвою «ВНІІР Прогрес», який виготовляє адаптивні антени для ударних дронів та авіабомб. Це вже щонайменше четверта атака на цей завод, проте чуваський губернатор Олег Ніколаєв запевняє, все ціле, все робе, завод не постраждав.
Головне на зараз: постраждалих немає, руйнувань капітальних будов немає. Зафіксовано пошкодження кількох автомобілів.
Але ці його слова заперечують і фото, і коментарі в місцевих пабліках з наслідками прильотів. Зокрема, ось цей короткий, але дуже промовистий відеоматеріал, знятий, вочевидь, якимось юним, але допитливим чебоксарцем.
Просто пиздец какой дым.
Місто Білгород після атаки добрих дронів частково лишилося без електроенергії, тепла та води.
Ой, прилет. Опять на Белгородскую ТЭЦ. Второй прилет. Да вы че, ёб?
Як ви вже могли зрозуміти з попереднього емоційного коментаря місцевого жителя, під атакою була Білгородська ТЕЦ. Губернатор В'ячеслав Гладков підтверджує, так зване СВО вкотре дається взнаки росіянам і білгородцям зокрема.
Есть большие повреждения. Мы видим, что есть частичная потеря электроэнергии, тепла. Поэтому сейчас разбираемся по мере того, как поймем причины, сроки восстановления. Будем стараться аккуратно сообщать. Всем добрый вечер.
Добрий вечір був і у жителів Великих Лук, що у Псковській області. Там дрони атакували Великолукську нафтобазу.
Бежим все, бежим! Вьетнам, бежим! Вьетнам, бежим! Бежим!
Великолуцька нафтобаза належить компанії «Псков нефтепродукт». На нафтобазі зберігаються дизельне паливо, бензин та інші види нафтопродуктів для подальшого відвантаження та розподілу по мережі АЗС підприємствам та транспортним компаніям. Раніше дрони вже атакували цю нафтобазу в квітні 24-го року. Після цього на ній над резервуарами звели захисну сітку, але, як бачимо, не допомогло. В Росії триває епопея з блокуванням телеграму. Вже в 4 містах анонсували мітинги проти цього. Уявіть, не війна, не сотні тисяч вбитих і поранених росіян, не чисельні жертви серед українського населення, не Путін, який узурпував владу. Відібрана можливість записати кружечок в телеграмі – ось що може вивести справжнього росіянина на вулицю. Найкумедніше в цій ситуації те, що у Воронежі та Новосибірську заявки на проведення цих мітингів подали комуністи. Погодьтеся, це не дуже в'яжеться з фанатами ленінських ідей, адже крім самого вкусного мороженого і ковбаси по 2,20 в совку була ще й цензура. І от нинішня російська влада почала косплеїти союз не з харчової промисловості.
а з цензури. Чому це обурює комуністів? Неясно. Днями в Росії пройшов День православної молоді. В Петропавлівському храмі міста Обухов скрєпність цього свята примножили виступом в приміщенні храму підлітків у камуфляжній формі. Навпроти вівтаря вони продемонстрували елементи підготовки до стрільби з автомата та прийоми армійського рукопашного бою. Цей креатив не оцінили в керівництві Російської православної церкви і придумкуватого настоятеля храму протоієрея Сергія Решетняка відсторонили від служіння під приводом проведення молодіжних заходів у приміщеннях для богослужінь. Російським спортсменам, які виступають на Олімпійських іграх, не подарували телефони, як решті всіх учасників, через санкції. Організатори ігор перед початком повідомляли, що всі учасники отримають у подарунок телефони від Samsung, спонсора Міжнародного олімпійського комітету. Проте 17 лютого російський ски-альпініст Микита Філіпов розповів, що він та інші атлети телефонів не отримали. Як подарунки їм видали тільки шампунь із зубною пастою. У Міжнародному олімпійському комітеті офіційно пояснили це тим, що згідно із законом їм заборонено розповсюджувати пристрої серед спортсменів із певних країн. Справа в тому, що з 22-го року ЄС забороняє постачання до Росії предметів розкоші у рамках санкцій. Під це поняття підпадають, зокрема, телефони вартістю понад 750 євро. Рубрика «Нагорода» знайшла свого героя. На колишнього так званого народного губернатора Донбасу Павла Губарєва склали протокол про дискредитацію армії. Це випливає з картотеки Москміськсуду. 11 лютого Губарєв звинуватив поставленого Росією голову Донецької області України Дениса Пушиліна в розкраданні бюджету, призначеного на постачання питної води до окупованого Донецька. Раніше Губарєв заявив, що СВО не треба було розпочинати. До цього ветеран «Руської весни» розкритикував путінський режим, який, за його словами, ґрунтується на страху. Як відомо, від любові до ненависті один крок, а від обіймів з руським міром до терміну в буцегарні одне необережне висловлювання. І наостанок новина, яка яскраво ілюструє стан справ на Росії. На вулицях Єкатеринбурга знову стали з'являтися скульптури, які місцеві креативно прозвали членовиками. Це таке суто російське переосмислення сніговика, зліплені зі снігу заввишки з людину або й вище скульптури у формі чоловічого статевого органу. Членовики почали масово з'являтися у Єкатеринбурзі наприкінці 23-го року і майже нікого не лишили байдужими. Деякі єкатеринбуржці зводили скульптури в різних частинах міста, а інші підписували петиції проти цього. Адміністрація міста тоді навіть направила силовиків для боротьби з членовиками, які погрожували забирати у відділи тих, хто їх ліпить. Вже цього року, наприкінці січня, мерія міста заявила про зникнення тренду на снігові фалоси. В адміністрації повідомили, що цієї зими в місті не Не з'являлися снігові скульптури фалічної форми і додали, що це некрасиво та неналежно. Але тяга росіянина до прекрасного, як бачимо, вища за будь-які заборони. Таким був цей тиждень на Росії. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і не забудьте підписатися на наш канал у Ютубі. А також лишайте коментарі, ми все читаємо. Я Сергій Єременко, і у нас із вами буде ще чимало приводів для зустрічей.